Як медіа працюють у час війни? Трансформація діяльності журналістів і не тільки. У Карпатському національному університеті презентували сьомий випуск книги «Поміж текстом. 3 роки незламності». У ній зібрані інтерв'ю та роздуми студентів вишу. Нове видання на власні очі бачили наші кореспонденти.
Є зафіксовані якраз інтерв'юери у цій книжці із фотосвітлинами, як формувалася книжка, як навчаються студенти, як взагалі проходять практичні заняття.
Саме так виглядає сьомий випуск книжки «Поміж текстом. Журналісти для журналістів. 3 роки незламності». У ній зібрано 35 матеріалів. Більшість з них – інтерв'ю. Є також публіцистичні роздуми студентів. За словами авторів, це видання суттєво відрізняється від попередніх.
Запитання в інтерв'ю, власне, були спрямовані тільки на те, як працюють медіа в часі війни. Так як у попередніх випусках були інтерв'ю розширені про десь життєві і творчі доробки журналістів, медійників Прикарпаття і України, то цей випуск містить виключно інтерв'ю про те, як у часі війни працюють медійники.
Працювали над книгою студенти третіх і четвертих курсів. Робили це упродовж семестру.
Робота над цією книжкою є дуже такою цінною саме для студентів, оскільки ми можемо на практиці застосувати свої якісь теоретичні знання. Це дуже цінний досвід.
У тому, що такі книги повинні передаватися з покоління у покоління, переконані й керівники вишу.
Наші молоді журналісти випрацювали нову модель, яка фактично успішно реалізовується, тобто де початківці журналісти беруть інтерв'ю у професійних журналістів. Такої формули ще не було, але вона дозволяє, знову ж таки, нашим студентам пізнати всі ази журналістської професії.
Дуже добра традиція складається, коли наші студенти беруть інтерв'ю у наших випускників, які вже знайшли себе у професії журналіста. І це така своєрідна естафета, яка передається від покоління до покоління наших студентів і наших випускників. Я думаю, що це чудова традиція, яку потрібно підтримувати і розвивати в подальшому.
Під час презентації нового художньо-публіцистичного видання відбулося вручення свідоцтв про завершення навчання у школі журналістики Івано-Франківської обласної спілки журналістів.
Лесі Христина. Вітаємо вас. Базово Дар'я, Комарова Анна.
Комарова Анна.
Сьогодні ж автори та упорядники нового видання мріють лише про одне – аби наступний випуск був присвячений перемозі.
У мене мрія, і я прошу Бога, щоб наступну книжку, і навіть швидше ми її запрезентуємо навіть не на День журналіста, а швидше, якщо наші хлопці, я вірю в це, допоможуть прискорити мир і перемогу Україні. І я вірю, мрію про те, щоб наступний випуск був тільки про перемогу, про мир і про те, які ми сильні духом і українці, і медійники.
Наразі тираж книги «Поміж текстом. Журналісти для журналістів. Три роки незламності» у 50 примірниках. Якщо ж на неї буде попит, то обсяг планують збільшити.